Костел Святого Миколая у Києві передали в користування римо-католицькій громаді на 50 років. Відповідне рішення було офіційно представлене 6 січня, у день Богоявлення Господнього. Згідно з договором, парафія отримує право користування костелом, але будівля залишається у державній власності та на балансі Національного будинку органної та камерної музики України. Парафія отримала право проводити богослужіння та розпочати реставраційні роботи власним коштом із дотриманням вимог охорони культурної спадщини. Відомо, що Костел Святого Миколая збудований на початку ХХ століття коштом римо-католицької громади Києва. У 2021 році в храмі сталася пожежа, яка знищила унікальний орган і пошкодила будівлю. Причиною називають коротке замикання в електропроводці, яку не оновлювали з 2000-х років. Попри оголошений збір коштів, реставраційні роботи не розпочалися через відсутність офіційної передачі споруди. Під час моніторингу було зафіксовано аварійний стан будівлі. Додаткових ушкоджень костел зазнав внаслідок російської ракетної атаки на Київ 20 грудня 2024 року. Удар вибив шибки на дверях та зруйнував частину вітражів.